Чи потрібно попередження платника податків при проведенні фактичної перевірки органами Державної податкової служби? Про це поговоримо у сьогоднішньому нашому випуску коротко про головне. З вами адвокат Ігор Ясько. Доброго дня вам, друзі! Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Отже, багато звернень від клієнтів з питанням, чи мають податківці попереджати, коли вони проводять фактичну перевірку на місці здійснення розрахункових операцій, чи на місці здійснення торгівлі пальним, чи зберігання пального. Відповідь Податкового кодексу, відповідь Державної податкової служби на це питання: однозначно не зобов'язані повідомляти бізнес про призначення і проведення фактичної перевірки. Але при цьому вони повинні мати наступні документи. Перше – це наказ на призначення перевірки. Друге – направлення на перевірку. В направленні повинні бути вказані працівники і в наказі, які здійснюють дану фактичну перевірку. Службові посвідчення також мають бути при працівниках, які здійснюють дану перевірку. Також в ході проведення перевірки працівники Державної податкової служби вони можуть здійснювати як контрольну закупку так звану, тобто відслідковувати і проводити перевірку, як здійснюється розрахункова операція, як видається розрахунковий документ. Після даної перевірки складається акт у двох примірниках, який один з екземплярів вручається підприємцю. Чи має бути сам підприємець, чи не має бути сам підприємець під час здійснення цієї перевірки, звичайно, не обов'язкова присутність підприємця. Має бути та людина, яка безпосередньо здійснює реалізацію продуктів чи інших товарів і має видавати розрахунковий документ. Обов'язково присутність цієї людини потрібна. Один з екземплярів акту вручається платнику, підприємцю, інший забирається в Д П С. Даний акт реєструється в Державній податковій службі на другий день після проведення перевірки. Які підстави для проведення фактичної перевірки? Є певний перелік підстав, і ви обов'язково повинні звертати увагу, які підстави для проведення перевірки.
Отже, Державна податкова служба перевіряла якогось платника податків, і в даній перевірці виникла необхідність перевірити ще і вас з метою підтвердження чи спростування інформації, яка з'явилася у податківців під час перевірки одного з платників податків. Друге. Звернення органів місцевого самоврядування, органів державної влади та інших контролюючих органів про те, що ви не пробиваєте чеки, не зареєстровані у вас реєстратори розрахункових операцій та інші порушення законодавства, і при цьому органи державні місцевого самоврядування звернулися до Д П С. Д П С має підстави для проведення фактичної перевірки. Третє. Звернення покупця, яке належним чином задокументовано та зафіксовано. Тобто ви не пробили документ, ви не видали чек, людина звертається до Державної податкової служби і каже: я хочу, щоб перевірили такого-то суб'єкта підприємницької діяльності. Це звернення повинно бути у встановленому законом порядку оформлене, зареєстроване і, відповідно, повинна бути здійснена перевірка. Четверте. Мають право перевіряти місця зберігання та реалізації підакцизної групи товарів. Це пального, тютюну, алкогольних виробів та інші товари, які перевіряє, які, е, та інші товари, з яких сплачується акцизний податок. П'ятий пункт, п'ята підстава для проведення фактичної перевірки. Це платник податків, суб'єкт підприємницької діяльності, приватний підприємець чи інша юридична особа не подає звітність у встановленому законом порядку, у встановлені терміни, і якщо податківці бачать, що не подана звітність, чи просрочена звітність, чи десь не зареєстрований реєстратор розрахункових операцій, це також є підстава для проведення перевірки. І ще шоста підстава – це перевірка зареєстрованих чи незареєстрованих трудових відносин під час здійснення підприємницької діяльності. З однієї сторони, це повноваження інспекції держпраці, але податківці також мають право здійснювати фактичну перевірку з метою встановлення чи не встановлення зафіксованих трудових відносин і притягнення підприємця до відповідальності. Отже, друзі, я вам назвав, чи мають право, підстави та порядок проведення перевірки. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!